Так, всім привіт. Робив паузу вечірню. Тобто не випускав голубів на вулицю і навіть не піднімав, тому що почав прилітати ястребіна. Думаю, не буду давати йому повода, не буду його прикормлювати. Вже опускаються голуби, бо вже сонце майже зайшло. І відкрив оце, мабуть, днів через 3 після тюрми. 3 дні десь приблизно тримав їх закритими. По вечорам я маю на увазі не випускав. Тому що ястреб прилітав тільки вечором. Тільки вечором я його бачив. Я його ні вдень не бачив, і вранці голуби літають кожний день, я його не бачив. А вечором, як ні з того, ні з сього, на парашуті спускався у двір і наводив шороху. Не взяв він поки що в мене, ну, слово поки що треба вживати точно. Ні одного поки в мене не взяв. Ні в небі, ні з криші не взяв ні одного. Так що я надію, що я його не прикормив так. А 3 дні він десь, мабуть, літає в других краях. Десь літає в других краях. Ну, там теж відкриті голуби. Але я це кажу і себе ловлю, думаю, стоп, ти менше каркай, тому що це ж я відкрив тільки півгодини назад. Ще ж, як кажуть, ще не зовсім вечір. О, наливаю воду сьогодні на цілий день 3 літри, ви бачите, не допивають. Похолодало на дворі, нема такої жари. Вони зараз її не допивають цю воду. Раніше десь півтори банки було. Ну, в день так приблизно, на одну будку. Так, вибачте. <clears throat> Так, ну що, значить, що по голубятах? Голубятах пізніх, мабуть, я не розжену їх уже. Ну, не розжену, тому що немає такої нормальної погоди. Треба вітрова погода хороша, щоб молодих пізних розігнати. Не хочу їх так гнати по поганих погодах. А хороших погод немає поки що. Все безвітряні та безвітряні. А коли буде вже вітряні погоди, то, мабуть, тоді вже їх буде ястребіна брати дуже на раз-два. Так що, мабуть, я їх не встигну розігнати. На гону залишилося 9 штук. Оце, мабуть, я їх буду вже давити до самої линьки, аж поки вже не прилиняють вже перші голубята. І вже потім буду гнати перелиняних.
Потім вже буду гнати перелиняних. Ну, це, мабуть, місяця півтора. Місяця півтора. Саме більше. Голуби зараз посипані сильно. Сильно голуби посипані. Такі, як віники. Але впереді ще вересень, зараз вони ще більше посипляться. Так що. Так, ну ось такі в нас проходять зараз голубині дні. Так, зараз покажу. Да, і буду чекати їхні посадочки. Буду ждати їхні посадочки. Нема ястреба. 25 раз по дереву. Нема поки ястреба. Буду. Посажу ж зараз, буду дивитися. Так, а ну трошки їм сипну, зроблю таку замануху. Ось бачите, як мінералку виїдають. Ну це, мабуть, я не знаю. Насипав 3 тижні, ну, можливо, до місяця назад. А? Одне риженьке в мене залишилось, я вам вже казав. Все, немає червоних. Життя їх вибракувало. Ну, зараз, можливо, позбираються всі. А можливо, і ні. А, ті ще там воно. Зараз покажу, де це, де це, де це, де це. А ось. Аж ось. Ті ще там, четверочки, бачите, ще є. Ще там. Ще не сідає, ёлки-палки. Ну, я, знаєте, побоюсь, чесно скажу, я насиплю, хай якраз вони в будку позаходять. Побоююся, бо зараз прилетить стерво якесь. Розжене їх. Або ще чого добро цапне. Ще сипнуть? Давайте. Ну, це приблизно все господарство. Оце приблизно все господарство. Оце всі. Ну, в основному молодь.
Ось кремачок пізненький. Кремачків мало в цьому році. Синіх трошки більше. Порівняно ніж минулі роки. Ну, сірих більше також. Карих теж багатенько. А кремаків мало в цьому році. Кремаків в цьому році мало. Так, добре, нехай. Якусь активність тут демонструють. А що вони дивляться? А, там іще. Ось бачите, що там. І ще там. Нема, ви знаєте? Сьогодні такий перший контрольний день після паузи. Немає, так. Кажу обережно, обережно, бо вони все нижче, нижче. Голуби все нижче, нижче. Ці голуби наче вже так не маячать на криші. Більш-менш таки я їх постарався так позаганяти у вольєр. Так, опять цей телефон. А що ж таке? А ти що, женеш, а для чого ти вечором женеш, щоб на ніч оставалися? У скільки починаєш женати? В 6? А, так ти кажеш, що свердловці. Ясно. Угу. Хорошо, ночью сідають, а піднімаєш в скільки? У 6, у 6, да? А сідають в 10? Це 5 часов літають? Ну, значить, більше 5 часов, да? Да. Ясно. Ну, свердловці це льотніші голуби, конечно. Добре, хорошо, давай, пока. Да. Да, що таке? Алло. Іду, іду. Так, все, покидаю, бо не дають мені. Не дають мені зайнятися моєю справою. Зараз покажу і піду. Вже на посадці. Так, да що ж таке за цим оце? Так, ось бачите де. Ну, вони скоро вже сядуть. Іду. Прийду через хвилин 20-15. Так, <laughs> встиг я ще. Встиг я ще. Ще в небі. Ще в небі.
Держу кулаки. Ну, сьогодні такий день, ви знаєте, після карантину довго. Якого карантину? А, для ястреба закрив. Хай шукає іншу кухню якусь. Щоб трошечки забувся за мене. Так що я зараз побачу, що до темна він не прилетить і голубки сядуть. Все буде нормально. То я вважатиму, що. Я буду вважати, що ястреб, мабуть, мене залишив в покої. Вже залітають, тому що вже темніє. Кормити зараз треба, я їх не кормив. Кормити треба їх. Там сідають вже. А ну зробимо замануху зараз. А ну зробимо замануху зараз. Трошки, трошки переживаю, ви знаєте, він може явитися в будь-який час. Треба, щоб вони пошвидше зайшли. Знаю, що голодні. Знаю, що голодні. Сплошнячки в мене появилися, і сині, і карі. Сплошнячки появилися. Все, синій сплошнячок. Там і карі сплошнячки. Ну, я їм казав колись, я їх не дуже так полюбляю, ці сплошняки. Ну, є такі, ви знаєте, непогані. Непогані є такі, що показали себе в небі. Так що трохи потреплю їх. Ось теж сплошнячок, бачите? Ось сидить сплошнячок. Зараз залетить. Щось вони неактивно летять. Давайте, давайте, давайте. Вас тільки жду, давайте. Давайте. Синій старий.
Кремаків дуже мало. Це, мабуть, у вас всі на очах. Ось кремачки два. Ось кремачок. Ось кремачок молодий, що залетить. Оце, мабуть, і все. Кремачки може, ну, вісім може. Кремачки може вісім. Це стара голубочка. Це стара голубочка. Ось синенькі пізнічки такі непогані. Такі я вам, можливо, показував, не пам'ятаю. Такі, як бритва. Такі хльосткі, маленькі, зібрані, мені дуже подобається. Ну, таких пізнячків я залишаю. Залишу. Вони мене ще виручать, я їм ще колись подякую. Ти бачиш, воно стерво? Хочу вже посадити і все. І залишити їх, тому що я не можу зараз їх покинути, бо треба зараз буде тут по двору робити тривогу. Немає ястреба, ви бачите? Немає. Немає. Так що я вам скажу, що це витриманий карантин, ви знаєте, і пішов на користь, мабуть. Да? Пішов на користь цей витриманий карантин. Ну, я і раніше колись такий прийом робив, але тоді провода були натягнуті, розумієте? Я був якось сміливіший, мені було однаково. Є він чи немає його, я все одно робив так, що його не було. А це зараз така ситуація, що не сильно натягнеш провода, то треба якусь іншу методику використовувати. От я зробив карантин. Я днів 4 десь тако голубів не показував на світ Божий.
Так, давайте хай трохи сядуть, потім уже виключу камеру. Щось довго не сідають. Так, уже все. Майже всі поховалися. А, ні, там не всі поховалися. Ну все, вже все. Майже на посадці вже. Вже майже на посадці. Хорошо сьогодні літали. Добре. Добре сьогодні політали. Так що все сьогодні в нормі. Сьогодні все в нормі, всі живі. Стоп, стоп. Ну, я думаю, що буде все добре. У мене було таке, що вже темно було, голубів не бачив, а ястреб налітав і забирав. Таке навіть було. Ну, надію, що зараз буде все нормально, бо зараз не люта зима. І до вечора він вже, я думаю, щось вже спіймав. Значить, от сьогодні вам показав такий експеримент. Я днів 4-5 їх не відкривав. Ввечері я маю на увазі не підганяв, вони мене не гуляли по надвір'ї. А то ястреб майже прилітав кожний день. А ти їх закрив 4 дні і сьогодні, бачите, ось цілий вечір голуби в небі. Голуби в небі і на дворі гуляли, але я його не бачив. Я думаю, що він, мабуть, десь дислокацію свою поміняв. Так, знаєте, змушений на 5 секунд відійти. Вже посажу, мабуть, да? Бо там мене вже по тривозі викликають. Вже все. О, дивіться, які торцові, да? На посадці всі торцові, да? На посадці всі торцові. Щоб сісти, треба обов'язково випустити шасі, випустити підкрильники. Да? Знаєте аеродинаміку? Як у літаки конструюють? Підкрильники для того, підкрилки літаків видвигаються, щоб посадочку зробити. І голубів так само міняється аеродинаміка роботи крила. А ми називаємо її торець. Так от при посадці всі торцюють голуби. Бачите? При посадці всі торцюють. На гору, коли піднімаються, я говорю про літаючих голубів, і щоб їм там на потоках Себе втримувати, треба лягти. Угол атаки треба зменшити. Я коли сказав, що угол атаки десь приблизно біля 10-15 градусів. Якраз саме таке оптимальне для збереження енергії голуба. Все. Ну все, тепер я можу вже сміло сказати, що експеримент удався. Всі вдома. 4 дні карантину не пройшов зря, так що я задоволений ситуацією. Все нормально. Завтра продовжимо, вечором знову будемо гнати. Все, всім пока. Всім миру.